Приветствую вас! Точніше, здоровенькі були. Відео на українській мові виключно для українців. <laughs> Ні, я не жартую. Я хочу вам зараз розповісти, як держава буде вирішувати житлове питання в Україні. Ну, ви знаєте, у нас є проблема, по-перше. Російська армія дуже багато знищила. Ну, крім того, як би там не було, все рівно треба житло для населення нове, а не старе. Оцей совок уже хватить уже. Ну, можливо, ви колись чули, що хрущовки, які побудовані, перш за все панельні, не кирпічні, панельні, вони були розраховані не більш ніж на 50 років, вже пройшло значно більше. Ну, коли вони будували, вважали так, зараз ми швиденько будуємо, да, якість паршивенька, але, ну, за 50 років до комунізму, потім побудуємо вже нормальне житло, а оці бетонні заберемо. А ніяк. Зробимо, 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 <laughs> зробимо. Ну, може не так швидко, але треба зробити. Ні, ну дійсно, треба оці бетонні хрущовки дійсно замінити на нормальне житло. І тепер вам розповідаю, як влада, причому дійсно це вже все прийняли, буде допомагати, ну от на сьогоднішній момент вже можна користуватися. За рахунок пільгового іпотечного кредитування. Значить, дивіться. Що стосується військових. Да, якщо людина воює, ну, військовослужбовець і так далі, вона отримує право на пільговий кредит. Логічно? Абсолютно логічно. Абсолютно. Тим паче, якщо ну, так трапилось, що стала людина інвалід, дуже пільговий. Дуже. Або дійсно трапилось так, що людина загинула, сім'я загибла, теж має дуже пільговий кредит. Якщо, ну, повоював, нагороди, здоровий, ну, пільговий. Кого ще включили до пільгів? Ну, переселенців, біженців, логічно. Їм житло треба, да. Ну, якщо навіть от житло ваше втратили, вам буде можливість отримати пільгову позику. Кого ще додали? Ну, те, що ви постійно, пам'ятаєте, от ви постійно кричите, їх не любить держава. А тепер бачите. Лікарі, вчителі. Пільгова категорія. Тобто їх зрівняли з військовим. Ну, а ви що проти? Ну чому ви проти? Якщо військовий, да, військовий захищає Україну. Вчителів треба підтримати? Ну, так чого ви що проти? Лікарів треба? Ну, то ж бо воно. І вчені, ну те, що говорю, вчені. От насчет вчених тут запитання, я ж, знаєте, як до вчених відношуся. Добре. Це пільгова категорія. Можливо, ще розширити. Там є, зараз обговорюють питання, що можливо розширити за рахунок молодих фахівців. От пам'ятаєте, це питання. Ну, от молодих. Багатодітних сімей, за рахунок ну скажімо так, і ще там деяких, ну поки що це нема. Що ви так оце ж наперед закидують, там, ні. А от зараз така категорія. Ті, хто втратили житло, раз. Ті, що воюють, два. Хто, не дай Боже, став калік. Ну, самі розумієте. Туди якби три. Відповідно, лікарі, вчителі і науковці. От з 1 серпня 2022 року вони мають можливість отримати пільговий іпотечний кредит. Дивіться, в всіх країнах світу іпотечний кредит, в чому його така сила, що він надовго дається. Тут на 20 років. Дивіться, яка ситуація. Чому 20 років? От ви зараз купили, живете в житлі, ну, живете в квартирі. Це не має значення, квартира, будинок, все, от іпотека взагалі. Користуєтесь, 20 років платите. Розумієте, тоді, якщо ви на 20 років розтягуєте, ви зарплати можете платити. Тому що за рік, ну, це складно, за два складно. Одна завжди яка проблема? Говорить, от ми вам дамо розстрочку на 3 роки. Людина говорить, да, ну це ж мені гості, це ж кожен місяць таку суму віддавати, мене ж. А тут проще. Ну і взагалі, якщо ви подивились, от, якщо говоримо Європу. О, пам'ятаєте, ви час від часу задаєте питання, а як ФРГ після Другої світової війни так, тому що дійсно, якщо подивитись, його ж Німеччину потрощили дуже сильно, і вона дуже швидко відбудувалась, на відміну від Радянського Союзу. Коли то пройшло вже 10-20 років, така, а як? Ну, це Радянський Союз. А там швидко відбулося. За рахунок пільгових іпотечних кредитів. Фактично на сьогоднішній момент українська влада впроваджує те, що ви постійно кричите, бігаєте, б'єтесь головою об стінку. План Маршалла. Ну, це один з елементів плану Маршалла, пільгове кредитування. Да. Да, да. Ну чого? От знаєте, от впроваджують вам план Маршалла? Ні, да. Оце ж є така ситуація. Єдине знову, і ще раз повторю, не для всіх. Ну, державний бюджет для всіх поки що не потягне. В майбутньому, я говорю, будуть розширяти. Там є план, будуть, однозначно. Але на сьогоднішній момент от вони військові? Да, логічно. Вчителі, лікарі? Логічно. Ну і переселенці, або які втратили житло. Логічно. Вони в першу чергу. І 20 років – це ідеальний варіант. Ідеальний. Тому що ви 20 років живете, у вас є житло, і по кусочку сплачуєте, сплачуєте. Ідеально. І скільки ви не транділи. Ой, 20 років кабала. Люди добрі. Або ви ледацюга, або ви розумна людина. Ну, 20 років ви живете в трущобах, чи ви 20 років живете в власній квартирі. О, а чого ж ви не доходите? А, Б. Оце є. І вся Да, дійсно, якщо подивитись, в Америці дуже багато людей живуть в іпотечних квартирах. Ну, взяли позику, купили, взяли позику, купили. Там взагалі <clears throat> дуже часто, коли ви купуєте житло, ну, скажімо так, купити зразу, бо Це дуже дивно. Якщо говорю, приїхати, я хочу заплатити всю суму, на вас зразу такими очима дивляться. А де ви взяли? Ха, запитання. Тому дійсно в Америці дуже часто, от навіть якщо продається будинок, ви спілкуєтесь з риелтором, риелтор має на увазі, що ви берете позику і під цю позику купуєте будинок. Так це працює. Да, так Америка живе. Отак живе Франція, живе Велика Британія, живе Ірландія, Іспанія. Да! І ми так живемо, як Європа. Ні, ні, ні. От чого ж ви не хочете? І ще 20 років це дуже добре. Ну, там, в принципі, говорили 30, ну, зробили 20. Нормально. Ну, дивіться, знову таки, <laughs> можна і 30, але, чесно говоря, досвід показує 20 найбільш оптимальне. Далі. Перший внесок. Ну, знаєте що, ну, завжди є перший внесок. Без першого внеску ніколи, і це однозначно. 10%. Оце завжди було дуже болюче питання. Деякі банки, там, ну, от, навіть коли у нас почали впроваджувати, він говорить, перший внесок там 30, 50% від вартості квартири. Ну, в когось є, а в когось говорить, люди, в мене ж виходить, скільки мені, а 10, ну, маленька сума. Дійсно, 10% це те, що ви можете потягнути. Логічно? Так, не те слово. Да, ви скажете. Відсотки треба сплачувати? Да, в гривні. В гривні, в гривні. Ви ж розумієте, що за 20 років от ваші платежі в гривні під кінець вони будуть мізерні. Ну, у нас же ж гривня то знецінюється за 20 років. Ви навіть не уявили. Знаєте, яка ситуація? От ви зараз будете платити, наприклад, там, 1000 гривень. Через 20 років 1000 гривень це буде такий мізер. А ви платити будете 1000. <laughs> Да. І тоді скажете, о, бачите, як добре, що взяв. О, як добре, що послухав експерта одного, що взяв позику. Да, молодець. Тепер дивіться, які відсотки. Ну, я ж говорив, що є дуже пільгові. Якщо дійсно так трапилось, що людина стала інвалідом на війні, відсотків 0. Справедливо? Справедливо. Справедливо. Давайте так, справедливо. Якщо так трапилось, що загинув, ну, член сім'ї, відсотків 0. Справедливо? Справедливо. Тут, я думаю, ви заперечувати не будете, тому що, ну, розумієте, якщо дійсно людина або загинула, або стала інвалідом під час війни, воювала, захищала Україну, ну, їй треба саму велику пільгу. Брати відсотки. Тобто це не значить, що їх нема. Вони є. Держава сплачує всі відсотки. Нуль. Справедливо. Повністю. Якщо ви просто воювали, ну, воювали, все, ну, прийшли, <laughs> здорові, ну, можливо, ну, ранені, але, ну, не інвалід, розумієте?
3%. Нічого, чесно? 3%, чому ні? Логічно, абсолютно. Ні, ну цікаво, ну тобто не 30, не 40, гривні. Розумієш, що таке в гривні? Ну, мізер. Якщо ви вчитель, теж 3%. Теж справедливо. Ну, ви ж пам'ятаєте, ой, зарплата вчителів. Ні, тут яка ситуація? Да, ми розуміємо, що у вас зарплата не. Будь ласка, 3%. Лікар 3%. Науковець 3%. Чесно? Однозначно чесно. Якщо ви втратили житло в результаті бойових дій, 7%. Ну, можете посперечатись, що це багато, мало, 7. 7 в гривні. Да, там була ідея 5. Ну, поки що зупинилися. Ну, можливо, 7. Я просто говорю, що зараз. 7%. Не 70, не 27, не 17, 7. Да, треба платити. Але воно вирішує, тобто частково. Ну, тепер, коли я вас, так сказати, підняв настрій, розповів, тепер же повинен розповісти, що ж там є такого, що треба брати до уваги. Ну, дивіться, держава зробила все, що тільки можливо, тобто пільги на пільги. Але, якщо ви купуєте нерухомість, звичайно, треба обмежити розмір. Ну, дивіться, видавати пільговий кредит, якщо у вас вже є декілька квартир, ну це буде свинство. Правда? Правда. Навіть якщо ви дійсно воювали і так далі, але у вас є житло. Є. І не одне, або декілька. Ну, знаєте, буде нечесно. Правда? Ну, дійсно. Ну, якось це вже буде некрасиво. Тому є чітке правило. Якщо у вас немає житла, ви маєте можливість взяти пільговий кредит. Ну, звичайно, що якщо розбомбили ваше житло, або дійсно, ні, якщо ви в аварійному стані, або на окупованій території, однозначно ваше житла немає, яке житло, що? Ну, якщо у вас є житло, ну, люди добре, ну, які пільги? Які вже пільги? Майте совість, називається. Інше, розмір самої квартири. Ну, скажімо так, палац, ні, не сработає. Там дуже, я скажу, не хочу вам зараз розповідати як, якщо цікаво, зайдіть на сайт, можете Приватбанка, Ощадбанка, Міністерства фінансів, там воно розписано. Там просто розділяється, яке місто, велике, маленьке, ну, Київ, обласні центри, районні, і від цього залежить площа. Справедливо, абсолютно справедливо. Звичайно, ви скажете, що ну, да, я ще раз говорю, що це розрахунки які. От вам треба житло. І вам дійсно, ви можете купити за ці гроші квартиру розумної площі.
Будинок 200 квадратних метрів ви не купите. Ну ніяк. І це справедливо. Квартиру 200 квадратних метрів теж не купите. Теж справедливо. Ні, якщо у вас, наприклад, 10 дітей, так. Да. Якщо ви, ну, маєте совість, ну маєте. Ну то, ой, я хочу квартиру, щоб більше 100 метрів. А вас скільки? Двоє. А ми хочемо, щоб у нас були хороми. Ні, ні, хлопці, давай так. Вам треба житло чи вам хороми? Житло, воно для життя. Да, це невелика площа. Але для квартири оптимально. Тобто зрозуміло, що якщо у вас двоє, ви можете взяти позику, пільгову і за нею придбати, ну, шикарну квартиру-студію. Шикарну. Не хрущовка, шикарну. Але от придбати, там, як це, пентхаус, <laughs> не вийде. Справедливо, абсолютно справедливо. А що ж ви думали? Ні, я говорю, там можна і будинок, ну знову таки, є обмеження по площі. Справедливо. Ну, просто розумієте, що мається на увазі як? Що це вирішення житлової проблеми. Реальне вирішення. А не так, щоб ще заробити, ще в карман положити. Тому це є свій нюанс. Хоча я розумію, буду говорити, ой, а я ж хотів би побільше. Я знаю, що ви хотіли побільше. Не буде. Інше. Дивіться, якщо ви берете позику на нерухомість, якщо вона згорить, то треба застрахувати. Ні, розумієте, яка ситуація, якщо згорить, ви просто його не відшкодовуєте. Страхова компанія заплатить. Але без цього не спрацює. Ну, тим паче, там не така велика сума. Да, кожен рік треба платити. Від вартості, від залишку кредиту. Від залишку кредиту ви платите. Потім, при цьому страхова заплатить. Я ще раз говорю, що оці розмови вони... Ні, якщо ви от в рамках цієї програми, по-перше, там є якісь страхові, ці заплатять. Ну, не дай Боже, ваша квартира, ну там від чого, від пожежі. Воно ще від землетрусу, але у нас це дуже рідке явище, тому що от пожежа, да, ну згоріла зараза. І ви ж розумієте, що згоріла ваша квартира, і ви що, будете погашати позику? Да, давайте, давайте, цікаво. А так страхова заплатить. Компенсує. Інший варіант. Страхувати життя. Що мається на увазі? Ну, всі ми люди смертні, тому берете ви позику, навіть пільгу, і не дай Боже, ви помираєте. Що залишається в вашій сім'ї? Борги. Недобре. Тому, як застрахували життя, тоді виникає ситуація. Ваша сім'я як жила в квартирі, так і живе. Але вже залишок по цій позиці платить страхова компанія. Заплатить. Заплатить. Щоб ви розуміли, там, як би сказати, воно математично все сходиться, це ж не кожен день люди, які брали позику, помирають, виплачують. І це воно вирішується. Да, це додаткові виплати, але це справедливі. Будь-яких Америки, США, там, в Європі, Франції завжди страхування. І нерухомості від пожеж, там ще додається від падіння летальних, от, літак упав теж. Від війни не страхують. Від війни взагалі застрахувати неможливо. І страхування життя. Це святе.
Як в Європі. Ну дивіться, нам зараз вам пропонують іпотеку, ну як в Європі. 3%. 3. Знаєте, як ви завжди, а от там 3 в гривні. Це навіть не євро, це супер вигідно. Ну, ви знаєте, наша інфляція. Та-та-та-та-та-та. Клас? Тому це абсолютно реальна програма. Абсолютно реальний нюанс. Ну, як ви розумієте, тепер під кінець саме болюче. <laughs> Ну як же без цього? Біла зарплата. Ні, дивіться, на сьогоднішній момент цю позику ви можете взяти з допомогою додатка Дія. Ні, я не жартую. От ви в додатки Дія відправляєте заявку. Цю заявку, звичайно, розглядають, вам дають підтвердження, і ви або в Ощадбанк, або в Приватбанк, ну, державні банки дають. Ну, яка різниця, Ощадбанк, Приват. Ти бачиш, це не, навіть не це державна програма, це ну, фактично вам що? Ви позику берете в Ощадбанку, але цю позику затверджують Міністерство фінансів. Що ви, це ж, ну, там така система. І оці відсотки за вас платять з бюджету. Тобто ви берете позику, ну, от в договорі там написано, наприклад, позика 20%. Але ви платите тільки 3, 17 платить бюджет. І це не ваша проблема взагалі. Це от взаємовідношення Ощадбанку і Мінфіна. Ви взагалі до цього не стосуєтесь. Ви навіть не знаєте, як вони платять. Це їхній нюанс. Заплатять, то їхній нюанс. Але тут, як ви самі розумієте, так як ви подали заявку, написали, фахівці банку і Міністерства фінансів перевірять, наскільки ви чесна людина. Що у вас нема білої зарплати? Ніяк. Що ж ви хочете? Ні, ви хочете, щоб поцарювати, а не можна. Якщо ви ФОП і ганяєте контрабанду, ніяк. Покажіть оборотку. Ні, ну там просто вам повинна бути нормальна біла зарплата. Нормально. Тоді буде. Да, там коефіцієнти використовують такі нормальні. Ну, тобто, дивіться, от ви отримаєте саму звичайну, нормальну українську білу зарплату. Саму звичайну. Ну не треба прибіднятися. Оці ваші сльози, що вам мало платять, там завжди мало платять. Але, якщо ви дійсно працюєте по білому, буде. Ну, дивіться, тут навіть яка ситуація. Ви вчитель, по білому працюєте? Ну да. Лікар по білому? Ну да. Науковець? Ну, якщо ви, ну да. Військовий? Ну да, звичайно. А от якщо ви вже починаєте мутити, типа я там не зовсім, я тут військовий, тут не військовий, <laughs> не вийде. Ні, це справедливо. Те ж саме з переселенцями. Якщо ви починаєте підмучувати, що у вас було житло, не було, не зрозуміло, не підійде. Тобто вони, щоб ви правильно подали заявку, вони пробивають, дивляться, чи є у вас житло. Подивляться, це побачать. Якщо воно у вас є і не знищене, ні, ну, знаєте, якщо ви пишете, от ви говорите, у мене знищили, добре, гля, а там, ой, та це в мене я забув, що в мене там ще одна квартира, а це так не можна.
Отримуйте цю послугу. А так це працює. Ні, само по собі дійсно спрацює. Зробили правильно, запустили правильно. Щоб ви зрозуміли, навіть от під цю ну, де взяли гроші. Там частково це якраз за рахунок кредиту євроспільноти. Частково, да, тобто вони і в майбутньому євроспільнота буде давати гроші, це вже якби домовились, ну, є угода. І за рахунок оцих грошей буде розширятися програма. Просто говорю, що в майбутньому, ну, планується, що отакі іпотечні кредити будуть охоплювати дуже велику кількість людей, яким потрібно реальне житло. Не на словах, а реально. Хоча всі повинні розуміти, що це житло для старта. Щоб у вас було де жити. А якщо ви хочете хороми, хлопці, працюйте. Працюйте і буде все добре. Якщо хоч хтось ще пискне мені, хоч разочок, що в нас немає іпотечного кредитування, що немає можливості взяти дешево іпотечний кредит, як в Європі, будете знати. Є! Є! Але, правда, не для всіх. Ну, самі розумієте. Ну, йдіть військові, буде пільга. Або от, відповідно, йдіть в лікарі, вчителі, науковці йдіть, о, буде пільга. О, давайте. Ну все. Тепер пишіть коментарі, ой, ругатись будете, я ж знаю вас.